Неспокійна ніч без влучань на Полтавщині, але з наслідками для Кіровоградщини. Про це більш детально вже за мить. Ви дивитеся новини на телеканалі «Візит». У студії для вас працює Роксолана Жукова. Вітаю. Далі стисло про головні теми випуску. У Кременчуці попрощались із вірним захисником України Олександром Крівченком. двадцять дев'ятеро людей тримали проти їхньої волі у психіатричному закладі на Полтавщині. Невтомна праця дев'яти кременчуцьких високопосадовців у квітні обійшлась міському бюджету у понад шістсот сімнадцять тисяч гривень, а це трохи більше півмільйона за один місяць. Понад шістдесят експонатів від картин до атрибутів зброї, перетвореної на арт-об'єкти, у краєзнавчому музеї відкрилася виставка Наталі Прус. Візит вчергове відкривав свої двері для допитливої дітвори. Учні одразу двох навчальних закладів стали гостями закулісся телевиробництва. Ну і до новин про обстріли. За повідомленням прес-служби повітряних сил Збройних сил України, у ніч на двадцять восьме травня противник застосував п'ять балістичних ракет кількох типів, керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять шістдесят дев'ять та випустив вісімдесят вісім ударних безпілотників. Частину повітряних цілей вдалося знешкодити, втім зафіксовані і влучання. Так, вночі Кіровоградщина була під ворожою атакою. У Світловодську постраждало одне з промислових підприємств. Там локалізовували пожежу. Зранку очільник Кіровоградської облвійськадміністрації Андрій Райкович повідомляв про трьох травмованих, пошкоджені сімдесят шість приватних та один дев'ятиповерховий житловий будинок. На місці працювали надзвичайники. Ну і за повідомленням прес-служби Полтавської О В А, у нашій області працювала протиповітряна оборона. На щастя, влучань не зафіксовано, постраждалих також немає. Та на фоні обстрілів території України маємо сумні новини з фронту. Сьогодні Кременчук у жалобі знов проводжав у останню путь вірного захисника України Олександра Крівченка, який помер вісімнадцятого травня цього року на Донеччині, не доживши двох днів до свого сорокашестиріччя. До церемонії прощання у міському палаці культури доєдналася і наша знімальна група.
Сержант Крівченко Олександр Миколайович, тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року народження. Народився і проживав у селищі Максимівка Кременчуцького району. Одружений, мав дітей. Навчався в Максимівській загальноосвітній школі. Закінчив П Т У номер двадцять два міста Кременчук.
Працював зварювальником на Кременчуцькому вагонобудівному заводі. Призваний на військову службу під час мобілізації п'ятого березня дві тисячі двадцять третього року.
Під час служби Олександр Крівченко займав посаду оператора електрика відділення полігонного забезпечення. Та за два дні до його дня народження, вісімнадцятого травня, неподалік Покровську, що на Донеччині, серце Олександра зупинилося. Тепер воїну навіки сорок п'ять років. Провести захисника в останню путь прийшли його рідні, друзі та колишні колеги.
Був гарний, відповідальний, доброзичливий. Добре відносився до роботи, добре відносився до товаришів, відповідальний. Завжди готовий був допомогти по любому вопросу.
двадцять років він працював на вагонному заводі, два роки захищав нашу батьківщину. Всі, хто був знайомий з Олександром, назавжди ставали йому найкращим другом. Дуже доброзичлива людина. Він батько чотирьох діток, коханий і люблячий чоловік. Де б він не був, його блакитні очі і добродушна посмішка, вони завжди окриляли, надихали.
Він завжди посміхався. І що б там не траплялось у нього в житті, зустрічав він з посмішкою. Що по роботі можна завжди було звернутися по допомогу до нього. Він і мені і вдома по хазяйству допомагав. Я на його день народження ще не знав про це, думав після роботи його поздоровити. А після обіду я знав, що його вже два дня немає.
Колектив телекомпанії «Візит» висловлює щирі співчуття рідним, друзям та побратимам українського захисника Олександра Крівченка. Вічна пам'ять і вічна слава відважному герою, полеглому за незалежність та цілісність України.
Завтра знову прощатимемося. Стало відомо, що дванадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року на війні героїчно загинув Максим Андрійович Помаз. Із полеглим прощатимуться двадцять дев'ятого травня о дванадцятій нуль нуль у Свято-Миколаївському соборі, тринадцята нуль нуль виїзд до Свіштовського кладовища. До інших тем. Сьогодні на Полтавщині унаслідок дорожньо-транспортної пригоди постраждали діти. Так, Д Т П сталося близько дев'ятої години у селищі Білики Полтавського району. За попередньою інформацією слідства, шкільний автобус «Богдан» під керуванням сімдесятидворічного водія виїхав за межі проїзної частини та з'їхав у кювет. У салоні транспортного засобу, окрім водія, перебували десять дітей, двоє педагогів та медик. Унаслідок Д Т П тілесні ушкодження отримали троє хлопчиків віком від шести до семи років.
Зараз діти перебувають на огляді в лікарів. Стан дітей встановлять лікарі, вони повідомлять, повідомлять поліцію. Зараз проводяться всі необхідні дії для того, щоб з'ясувати причини та обставини цієї дорожньо-транспортної пригоди. І залежить від того, яка ступінь тяжкості отриманих тілесних ушкоджень, буде прийнято рішення щодо подальших процесуальних дій по цьому Д Т П.
двадцять дев'ятеро людей утримували проти їхньої волі у психіатричному закладі на Полтавщині. Про це йдеться у повідомленні Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини Дмитра Лубінця. У межах реалізації функції національного превентивного механізму під час візиту до ка пе «Обласний заклад з надання психіатричної допомоги Полтавської обласної ради» були виявлені серйозні порушення прав людини. У приміщенні, де раніше застосовувалися примусові заходи медичного характеру, двадцять дев'ять пацієнтів повідомили, що їх утримують проти власної волі. У них вилучили документи та мобільні телефони, а також, за словами людей, їх залучають до примусової безоплатної праці. На місце викликали слідчо-оперативну групу Національної поліції України, представників Полтавської обласної прокуратури та керівництво закладу. Наразі відкрито кримінальне провадження, проводяться слідчі дії. Коментар наші журналісти отримали у Головному управлінні Нацполіції у Полтавській області.
Дійсно був такий виклик, дійсно виїжджала слідчо-оперативна група за даним фактом для того, щоб розібратися в цій ситуації, за фактом повідомлення відомості внесені в Є Р Д Р, і разом із процесуальним керівництвом прокуратури слідчі з'ясовують обставини даної події.
Немалі премії та надбавки кожному. Зарплати топ-чиновників міста за квітень вчергове спростовують раніше озвучені мером слова про життя із затягнутим бюджетним паском. Та Кременчуцька газета традиційно отримала офіційну відповідь на запит щодо сум квітневих нарахувань міському голові Віталію Малецькому та його заступникам. Деталі у цифрах розповість наша кореспондентка Дар'я Згура.
У квітні дві тисячі двадцять п'ятого року лідером чиновницьких зарплат став міський голова Віталій Малецький, який на руки отримав сто дві тисячі триста п'ятдесят дев'ять гривень. При цьому йому було нараховано трохи більше ста тридцяти чотирьох з половиною тисяч. З цієї суми шістнадцять тисяч вісімсот сорок шість гривень становить оклад та двадцять чотири тисячі шістсот сімдесят п'ять гривень надбавки. Крім того, у квітні градоначальник отримав відпускних у розмірі сорок чотири тисячі гривень, а також оплата днів відряджень дев'ятнадцять тисяч шістсот двадцять дві гривні. Премія Віталія Малецького склала двадцять чотири тисячі триста вісімнадцять гривень. Впевнено тримає позиції і заступник міського голови Руслан Проценко. У квітні віцемер напрацював на сімдесят чотири тисячі сімсот п'ятдесят вісім гривень. З цієї суми шістнадцять тисяч двісті шістдесят вісім гривень становить оклад, двадцять з половиною тисяч надбавки, трохи більше двадцяти восьми тисяч премія та вісім тисяч двісті шістдесят шість гривень оплата відряджень.
Третя у рейтингу зарплатному заступниця міського голови, директорка департаменту фінансів Тетяна Неїленко із зарплатою на руки шістдесят вісім тисяч триста п'ятдесят сім гривень. Оклад чиновниці за квітень двадцять п'ятого року склав сімнадцять тисяч двісті сімдесят чотири гривні. Все решта – відпускні, надбавки, премії та доплата за ранг. На четвертому місці керуючий справами виконкому Руслан Шаповалов. Так за квітень останній отримав на руки трохи більше шістдесяти восьми тисяч. З цієї суми тільки премії чиновнику нарахували у розмірі двадцяти чотирьох тисяч ста п'ятдесяти двох гривень. Наступне місце рейтингу за заступником міського голови Володимиром Пилипенком. На руки віцемер отримав шістдесят п'ять тисяч сто сорок дев'ять гривень. Одразу за ним заступниця міського голови Ольга Усанова із зарплатою шістдесят три тисячі. З цієї суми віцемерка отримала двадцять тисяч триста тридцять дев'ять гривень премії, дев'ять тисяч сімсот тридцять сім гривень відпускні та двадцять дві тисячі п'ятсот сорок чотири гривні додаткові надбавки. Решту склали надбавка за вислугу років, оплата днів відряджень та оклад. Віцемер Іван Москалик, який опікується житлово-комунальним господарством міста, на руки отримав шістдесят дві тисячі сімсот дев'яносто чотири гривні. Далі зарплатою майже п'ятдесят дев'ять тисяч заступник міського голови Дмитро Кравченко. На останньому ж місці рейтингу за квітень двадцять п'ятого року секретар міської ради Юрій Гриценко. На руки чиновник отримав п'ятдесят чотири тисячі двісті сорок чотири гривні. Загалом журналісти Кременчуцької газети порахували, що утримання дев'яти кременчуцьких високопосадовців у квітні обійшлося міському бюджету в понад шістсот сімнадцять тисяч гривень, а це трохи більше півмільйона гривень за один місяць.
Сьогодні у стінах Кременчуцької міської ради відбулося чергове засідання депкомісії з питань бюджету, фінансів, соціально-економічного розвитку та інвестиційної політики, на якій розглядали проєкти рішень виконавчого комітету, зокрема про виділення коштів зі стабфонду освітній галузі, а також на оновлення бібліотечного фонду міста та відкриття простору для соцадаптації. Детальніше у наступному матеріалі.
Сьогодні на бюджетній комісії обговорили питання перерозподілу коштів по галузі освіти, а також про виділення муніципальної надбавки для працівників закладів дошкільних підрозділів загальної середньої освіти.
На е, виплату муніципальної доплати е, і на виплату е, надбавки за престижність праці в розмірі двадцяти відсотків. І виділити як окремий елемент бюджетній програмі муніципальну надбавку саме дошкільного підрозділу, дошкільних підрозділів закладів дошкільної освіти.
Також стало відомо про ситуацію з облаштуванням укриттів у закладах освіти. Зокрема, для школи номер три вже знайшли потенційного будівельника. Для майбутнього укриття у школі номер дванадцять проєктна документація перебуває на стадії коригування. Щодо школи номер двадцять два, проєктанту поставили завдання розробити окреме укриття, а поки в навчальному закладі тривають роботи з ремонту даху. Та, як стало відомо на комісії, зі стабфонду виділять півмільйона гривень на оновлення бібліотечних фондів міста.
В цьому році вже було виділено триста тисяч зі стабфонду на поповнення бібліотечних фондів. Коли ми формували списки і аналізували фонди, Е, ну, визначили, що є необхідність ще додати кошти для того, щоб відсоток оновлення бібліотечних фондів був е, вищий. Тому м, є така необхідність ще е, на двісті тисяч закупити літературу.
Окрім цього, розглянули питання виділення зі стабілізаційного фонду чотирьох мільйонів шістсот сорок однієї тисячі гривень на підвищення зарплат для ка пе «Кременчуцьке тролейбусне управління».
Було звернення від комунального підприємства щодо перегляду заробітної плати робітників у зв'язку з аналізом всієї України, в зв'язку з тим, що на сьогоднішній день є нехватка і водіїв тролейбуса, і водіїв автобуса, на прохання збільшити на фонд заробітної плати і переглянути заробітні плати робітників саме тролейбусного управління.
Після уточнення голови бюджетної комісії Олександра Плескуна про перегляд зарплат для інших комунальних підприємств прозвучала теза, що наразі департамент Ж К Г готує інформацію про актуальний стан фонду зарплат підприємств, тож його також переглядатимуть.
Тому що ми розуміли, що в нас до кінця року не вистачить в повному обсязі покрити цю заробітну плату, і цю інформацію наразі ми аналізуємо, актуалізуємо і готуємо до міського голови.
Я що запитую, тому що це перша ініціатива по комунальному підприємству. На сесії у нас Роженко Олександр Анатолійович виступав з ініціативою зробити доплати по комунальному підприємству Ж К Х. Мер казав, що там не потрібно це робити, що його їх достатньо, але такої інформації ми таки не отримали. Все ж таки, я не пам'ятаю, можливо, інформація і була стосовно потреби такої, але якщо вона збільшення йде по одному підприємству, ви кажете по іншому, тому потреба, я так розумію, все ж таки є.
Окрім цього, на комісії погодили виділення одного мільйона гривень Департаменту молоді та спорту для дитячо-юнацької школи «Авангард» на придбання спортінвентарю та облаштування спортмайданчика. Та триста дев'яносто тисяч гривень ЛІЛ Кременчуцький на тренажер для ліквідаторів аварії на ЧАЕС. І знову йшлося про борги перед Полтава-Теплоенерго. Наприкінці комісії Олександр Плескун озвучив суму у сім мільйонів сто сімдесят одну тисячу гривень зі стабфонду для Департаменту охорони здоров'я на погашення основних заборгованостей та штрафних санкцій на виконання рішень Господарського суду Полтавської області для ЛІЛ Кременчуцька, лікарні імені Богаєвського та лікарні Придніпровська.
По даним закладам зараз тривають апеляційні провадження. Ми сподіваємось все ж таки на позитивний результат, але для того, щоб був резерв цих коштів, якщо результат буде негативний, у нас перший був негативний по центру П М С Д номер один, на касацію справу не прийняли, тому ми дані кошти просимо виділити зараз, щоб потім треба, мож, була можливість розрахуватися без виконавчого провадження і без блокування рахунків підприємств.
Ті, хто оперативно доносять до суспільства новини та інформацію, хто критично відбирає та перевіряє дані, стоїть на сторожі всеобізнаності населення, хто вміє працювати зі словом, має комунікативні навички та шукає істину. Усе це наразі про засоби масової інформації, адже незабаром шостого червня в Україні святкуватимуть День журналіста. Телекомпанія «Візит» до свята стане майданчиком, на якому ви зможете віддати свій голос за медійника, якого вважаєте гарним представником професії у Кременчуці. Тож ми поцікавилися безпосередньо у містян, як обирають, кому довіряти у бурхливих водах інформації, кого дивляться чи читають. Тож більше від нашої Ліни Романченко.
Упродовж року ми досить часто виходили на вулиці та задавали різноманітні питання нашій аудиторії. Сьогодні ж поцікавимося саме тим, що стосується безпосередньо ЗМІ Кременчука. А саме, кого дивляться, кого читають та кому довіряють містяни.
Дивимося «Візит» інколи, да.
Це місна ваша інтерв'ю.
Да, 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 да. Коли хочемо дізнатися якісь такі цікаві новини, то інколи дивимося «Візит». Да.
Телеграф.
Телеграф.
А кому ви довіряєте тоді, що ви дивитеся?
Своїм очам і своїм вухам. Ну, те, що я на сьогодні бачу в нашому місті, от сьогодні саме, то це порушення прав людини і, на жаль, е, ніхто це не висвітлює.
Нікого, на жаль.
Не знаю, «Визит», наверное.
Я переселенець з Харківської області, я взагалі нікому нічого не довіряю, тому що пережила те, і з чим я тут зіткнулася, ні допомоги, нічого, і коли тебе просто кидають во всі тяжкі. Тому довіри зовсім нікому немає.
«Визит». Дивлюсь, дивлюсь. Хоча хочеться зайти і кое-що запропонувати.
«Визит». Иногда.
Ну, телеграф я читаю. В принципі, зараз друкованих немає, тільки в телефоні.
«Візиту» довіряю. Кременчуцька газета.
В принципі, дивимося тільки поганий Кременчук, скажімо так, в інстаграмі.
Це наш паблік, наш Кременчук і «Візит».
Телеканали я не дивлюся, я загалом читаю Телеграм. Це Ха Кременчуг, говорить Полтавщина.
Зауважимо, що на відміну від пабліків та груп у телеграм-каналах, медіа несуть повну відповідальність за достовірність фактів, перевірені дані, баланс думок і навіть відповідальність за стійкість суспільства. Адже серед основних принципів незалежної журналістики – розуміння, що ЗМІ – це не рупор влади, а її дзеркало, через яке незручні аспекти мають підійматись і вирішуватися, а не замовчуватись. Тому і наше наступне питання до громадян – якими, на їх думку, мусять бути незалежні медіа, та чи є такі у нашому регіоні?
Є, але їх дуже мало.
Медіа, які
Скажімо так, е, виражає свою думку, незалежно від того, тобто не боїться нікого, не боїться влади і так далі. Тобто виражає незалежну свою думку, не дивлячись на навіть якісь наслідки.
Щоб вони не були під впливом якихось потусторонніх сил, політичних сил, щоб чисто було по закону, чисто згідно Конституції, згідно вимог чинного законодавства. Все.
Отож, щодо роботи незалежних ЗМІ в наш час. Її можна побачити у розрізі висвітлення судових засідань, зустрічах градоначальника та віцемерів з громадянами під час сесійних чи засідань комісій, що стосуються життєдіяльності міста. У роботі таких і висвітлення проблемних питань, продовження розвитку ситуацій по чиїхось скаргах, допомога, щоб у них розібратися чи вирішити. Також це ті, хто підіймає питання екології, закупівель чи корупційних схем, які зачіпають не лише місто, а й регіон та державу. Тож роботу щоразу бачать та можуть оцінити і самі глядачі, й читачі міста. Ми ж пропонуємо під цим відео або перейшовши за ку ар кодом, написати вам у коментарях імена та прізвища, кому з місцевих журналістів ви довіряєте і чию кандидатуру могли б висунути на звання кращого медійника Кременчука. На це матимете тиждень часу. Після цього ми проведемо голосування, у якому ви також зможете взяти участь. Триватиме воно до шостого червня цього року, тож чекаємо на вашу активність.
Днями учні одразу двох навчальних закладів міста мали змогу зазирнути за лаштунки телевиробництва. Першою до студії візиту прийшла група із Кременчуцького ліцею номер чотири «Кремінь». Згодом вихованці ліцею номер десять «Лінгвіст» теж спробували записати новини, озвучити текст чи то взяти інтерв'ю із імпровізованого місця подій. Про відкриті двері візиту, за якими завжди раді допитливим дітлахам, наш наступний матеріал.
Мої вітання. Ви дивитесь новинний випуск на телеканалі «Візит». Розпочинаємо з головного.
Гамірно, радісно, з цікавістю у очах та неабияким завзяттям на порозі візиту із різницею кілька годин учні четвертого та десятого ліцеїв. Одразу констатуємо дітям, що це не музеї, не кімнати з раритетами, а отже під час екскурсії кожен спробує стати частиною телевиробництва, будь то робота у студії, робота з голосом чи з місця подій у ролі репортера.
Доброго дня! Я стою поряд з, е, з учнями четвертого ліцею Кремінь. Сьогодні ми дізнаємо, що вони знають про журналістику та що не знають. Як вас звати?
Віталіна.
Що ви хочете дізнатися та що ви знаєте про журналістику?
Хочу дізнатися, як якісно перевіряють інформацію, яку випускають у прямі ефіри. Ну, а так знаю те, що ця робота дуже складна і потребує дуже багато часу.
Говорили під час екскурсії з дітьми про пошук інформації, про її перевірку, про те, над чим щодня у телевізійній редакції працюють журналісти. Діти охоче й самі вживалися у роль медійників.
З яким ви настроєм до нас сьогодні прийшли?
Е, Чудовий настрій, коли ти сюди завітаєш. Перше, ти розумієш, що на Ютубі те, те ж саме і як це, це насправді виглядає.
Операторська робота, освітлення, постановка кадру, монтаж. Команда школярів запитувала, ну а на візиті їм охоче відповідали. Що примітно, серед допитливих очей чимало тих, які вже цікавляться вибором майбутньої професії. А отже, такі екскурсії у закулісся як знахідка.
Я дуже рада, що ми, по-перше, сюди вдалося нам до вас потрапити. І я сподіваюся, що, можливо, хтось із тих, що зараз тут присутній, буде надалі журналістом, чи, можливо, буде в телекомунікації десь працювати. А серед присутніх тут дві третіх уже займаються частково в цій справі. Є блогери, є ті, хто пишуть якісь статті.
Далеко не вперше візит відкриває свої двері для допитливих, тож далі буде. Понад шістдесят експонатів, картини створені у сучасних техніках, літературні збірки, власні видання та видання, написані у співавторстві з чоловіком, та навіть атрибути зброї, перетворені на арт-об'єкти. Сьогодні у Кременчуцькому краєзнавчому музеї відкрилася персональна виставка «Жити, не зважаючи на біль», яку представила сучасна кременчуцька художниця та письменниця Наталя Прус. Тему продовжить Леся Жуйкова.
На відкриття виставки робіт Наталі Прус завітали як пересічні жителі міста, так і знайомі авторки. Зокрема, серед гостей була Оксана Савченко, викладачка української мови Гуманітарно-технологічної академії та подруга авторки. Як розповіла остання, їх шляхи перетнулися завдяки спільному захопленню мистецтвом у художній галереї, а згодом жінки потоваришували.
Сьогодні ваше свято, тут зібралися дійсно поціновувачі і, власне, ті люди, які люблять вас.
Цікавим фактом для відвідувачів виставки стало те, що за освітою авторка – фінансовий аналітик і раніше взагалі не займалася мистецькою діяльністю. Утім, сьогодні на музейних полицях її картини, літературні збірки, а також атрибути зброї, трансформовані у символічні арт-об'єкти. Як поділилася майстриня, поштовхом до творчості стало повномасштабне вторгнення. Саме тоді в її руках уперше з'явився пензлик, а думки почали складатися у вірші.
шістдесят робіт сьогодні моїх представлено. Це і книги, і картини, і каталоги, і арт-об'єкти військової тематики, які винесені з поля бою моїм чоловіком.
До творчого шляху Наталі долучився і її чоловік Тарас. В експозиції представлені спільні творчі проєкти подружжя, зокрема художні альбоми та збірки. Загалом у роботах мисткині відчуваються особисті переживання, кохання, розлука й війна. Адже її чоловік Тарас нині на фронті, а всі внутрішні емоції, очікування та підтримка мисткиня переносить на полотно.
Мій чоловік не виходив на зв'язок дуже довгий період, і мені хотілося його своєю молитвою якось окутати. Ну, от мені здається, вона прям символічно і показує, да, мою от молитву в цих таких малесеньких пір'ячку, да, яке окутує його, оберігаючи.
До обговорення теми війни в експозиції долучився й директор музею військової історії Кременчука Володимир Поляков. За його словами, роботи Наталі Прус, представлені в музеї, викликають неабиякий інтерес у відвідувачів.
То ми зрозуміли, що музею потрібна і її роботи. Пані Наталія із орківських наколінників і налокотників зробила нам найкра... найяскравіші мотанки.
До кожної роботи Неделеско, саме так підписує свої роботи мисткиня, додає авторські поезії. Особливість виставки в її незвичному форматі. Частину картин художниця створила просто на зрізах дерев. Поруч і військові арт-об'єкти, що додають виставці особливої символічності. Ознайомитися з творчістю кременчуцької мисткині містяни можуть у Кременчуцькому краєзнавчому музеї щодня з дев'ятої до шістнадцятої тридцяти, окрім понеділка та вівторка.
Що ж тепер знаєте, коли та де насолодитися мистецтвом? Встигніть відвідати виставку. Далі інформація про погоду на найближчий четвер. У Кременчуці очікується невелика хмарність, але з проясненнями, без істотних опадів. Дощ можливий вже увечері. Вночі плюс чотирнадцять на термометрі, вдень до двадцяти двох градусів тепла. Вітер південний до трьох метрів за секунду. Пишіть нам у соцмережах, телефонуйте за редакційним номером. Зустрінемось у етері «Візиту».